Шановні працівники сільського господарства, щиро вітаємо вас з вашим професійним святом. Висловлюємо шану та подяку за вашу працю та відданість рідній землі. Нехай ваші ниви колосяться гарними врожаями, а негаразди обходять стороною ваші угіддя. Бажаємо міцного здоров'я, миру і злагоди в родинах, трудових здобутків, добробуту та благополуччя. Зі святом вас!
Горить, гримить і дим над Україною болить, болить, покрито все руїнами, тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям, тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям. Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Лети, лети додому, ясний соколе, нехай твоя, твоя постане з попелу, тримай, тримай, над нами небо, воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям, тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям. Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне Щасті. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті.